Мої найщиріші вітання, знаходимося ми на нашому об'єкту. Закінчили вже повністю робити фасад. Ось так гарно виглядають назад змонтовані ролети старі. Зливнова система у нас повністю так само була стара, ми її демонтували, монтували назад. Ринви так само всі були змонтовані старі, прочищена повністю система від бруду та замінені резинові з'єднувачі, повністю перебрана та згерметизована заново. По фасаду, нагадаю, у нас тут пінополістирол 5 мм під сіточку та клей. З цієї сторони так само все зроблено, була замінена вхідна двері вхідні. Ось так виглядає будиночок зі сторони ділянки. Криша в нас залишена стара, а підшива нова. У нас на другому поверсі є три круглі віконця, гарненько оздоблені. Всі укосики всередині 4 зроблені так само, перетягнуті баранцем. Баранець був у нас кольоровий. Ось така гарна у нас робота. Дякую всім за увагу.